Так, що у нас сьогодні? У нас шістнадцяте квітня двадцять п'ятого року, у нас комунальна комісія, голова комісії Мартинюк, секретар Гончарук. У нас є три питання. Є доповнення до питань до порядку денного? За порядок денного голосуємо. Всі за,
Голосуй всі за.
Да.
всі за, чотири за, проти утримались немає. Починаємо проводити комісію.
Так, перше рішення номер двадцять дев'ять про внесення змін до рішення сімдесят дев'ятої сесії Гайсинської міської ради восьмого скликання від двадцять першого нуль другого двадцять п'ятого року номер тридцять сім про передачу майна. Вирішили внести зміни до рішення сімдесят дев'ятої сесії Гайсинської міської ради восьмого скликання від двадцять першого нуль другого двадцять п'ятого року номер тридцять сім про передачу майна в додатку один і виклали його у новій редакції. Контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію. Так, і це ж було недавно рішення, минула сесія, це так?
Там, да, це на минулій сесії приймали це рішення, просто пішло уточнення. Почали вже дивитися по всім цим е, найменуванням і просто внесли зміни, додали ще декілька найменувань. Ну, точно не скажу, які, але просто там декілька пунктів додали, то треба винести це в додаток в новій редакції.
Це якісь, що за ну, Євсеї. У нас є до юрист міської ради розкажеш.
А переді мною немає цього рішення, це номер двадцять дев'ять.
Це відділ охорони здоров'я по цим, я так розумію, по цим всім населеним пунктам
Це відділ охорони здоров'я.
А, я поняв, це вони, вони
Це первинка.
майно ФАП вносить.
вносять зміни в додаток, я, я зрозумів, що за рішення.
А оці ФАПи, що по населеним пунктам.
Там, да, частина майна залишається за,
Да.
Mm.
ну, типу, в закладах охорони здоров'я, а
І тут весь переклад: стіл, шкаф, кушетку і
Що, є якісь
частина йде.
ФАП.
питання у когось? Що, голосуємо?
Немає.
Я
Одного.
Всі чотири за, проти утримались немає.
вспомнив, що
Наступний проект рішення номер тридцять один про внесення змін до рішення вісімдесятої сесії Гайсинської міської ради восьмого скликання номер п'ятдесят п'ять від двадцять восьмого нуль третього двадцять п'ятого року про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Гайсинської міської територіальної громади.
трошки куча була.
Вирішили внести зміни до рішення вісімдесятої сесії Гайсинської міської ради восьмого скликання номер п'ятдесят п'ять двадцять восьмого нуль третього двадцять п'ятого року про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Гайсинської міської територіальної громади, а саме затвердили перелік об'єктів комунальної власності Гайсинської міської територіальної громади у новій редакції згідно додатку один до цього рішення.
Це те, що ми говорили у нас на попередній комісії, засіданні комісії, сформували ж цей перелік і будемо його практично, ну, можливо, кожну сесію доповнювати, допоки не внесемо всі об'єкти нерухомого майна в даний перелік.
Угу.
Да.
Зараз його доповнили і далі на, на наступну сесію знов доповнимо.
І тут перелік: будинок сільської ради, адмінбудинок.
Ми все вносимо в комунальну власність.
Ну, ви,
Да.
Тут, наоборот, всі за.
всі без виключення об'єкти нерухомого майна, які є на нашій території, які на наших балансах і так далі.
А. Добре.
На наших, на наших відділів, установ і так далі.
То голосуємо за. Всі три, чотири за, проти утримались немає.
Так, переходимо до останнього проекту рішення номер тридцять два про включення об'єктів комунальної власності до переліку першого типу, які підлягають передачі в оренду на конкурентних засадах шляхом проведення електронних торгів аукціону. Е, вирішили включити в перелік об'єктів комунальної власності першого типу, які підлягають передачі в оренду на конкурентних засадах шляхом проведення електронних торгів аукціону з права укладення договору оренди наступні об'єкти. Виробничий будинок з господарськими будівлями та спорудами, розташований за адресою Вінницька область, Гайсинський район, місто Гайсин, вулиця Центральна, сімдесят сім, площею сто шістдесят вісім цілих шість десятих метрів квадратних. Виробничий будинок з господарськими будівлями та спорудами, розташований за адресою місто Гайсин, вулиця Небесної Сотні, два А, площею триста тринадцять цілих сім десятих метрів квадратних. Оприлюднений перелік об'єктів комунальної власності першого типу, які підлягають передачі в оренду на конкурентних засадах шляхом проведення електронних торгів аукціону згідно з вимогами закону України про оренду державного і комунального майна. Надати дозвіл на вчинення всіх необхідних дій, пов'язаних з передачею в оренду об'єктів комунальної власності, визначених в пункті один цього рішення шляхом проведення електронних торгів у порядку, визначено чинним законодавством. Надати дозвіл на укладення договору оренди нерухомого майна та контроль е, за виконанням покласти на комісію. Що це за два об'єкта?
Це за Домбитом котельня перша, центральна сімдесят сім і інтернаціональна Кечівська душа, ну, Кеч котельня.
Угу. Ну, я дивлюсь, від члена комісії прямо лист.
Ці будівлі не використовуються станом на сьогодні, вони, да, їх треба обслуговувати, було б краще
Їх не використовують, так. Да.
І що планується з ними робити?
зробити на, розробити на них документи і на аукціоні в оренду.
В оренду здавати.
А є, хто хоче взяти в оренду вже?
Де виставляти? Зараз треба зробити все офіційно, документи, все зробити.
Ну так, да, треба поробити документи, все зареєструвати, все оформити.
Ну, заявка є на міську раду?